Протягом кількох останніх десятків років дороги не було, розказує жителька Оленівки Зінаїда Мажула.
То навіть і вечором пройти не можна було, не тільки що їздити.
Ось такий вигляд на час знімання Суспільного дорога мала у травні дві тисячі двадцять першого року. Дорожники розпочали ремонтувати цей відрізок шляху. Спочатку, каже майстер підприємства, яке виконує роботи Василь Павлось, розчистили дорогу від кущів і дерев. Нині грейдер вирівнює дорожнє полотно, аби розпочати класти щебенево-піщану суміш.
Початок робіт, поки що задіяний автогрейдер, фреза, автомобілі, які відвозять відфрезований матеріал в склади, і погрузчик, який окучує ці матеріали. З завтрашнього дня плануємо починати вкладання щебенево-піщаної суміші, обробленої цементом. Буде асфальтокладчик, катки, і будемо на протязі тижня другого будемо старатися вкладати нижні шари асфальтобетонного покриття на цьому відрізку траси.
Дорога між селами Оленівка – Сокіл протяжністю майже одинадцять кілометрів. Михайло Кульчинський – один із тих, хто її ремонтує. В Оленівці чоловік і живе. Каже, покриття на цьому відрізку дороги знищили вантажівки.
Тут їздити неможливо було, тут можна було човнами плавати. Поки фур не було з кар'єра, то дорога трималася, фури пішли, це все.
Машини били на неї, ну що ж, яма на ямі, тут ніхто і швидко й не їхав. Що пару метрів проїде, ямка, ямка. Автобуси ходять, але що ж теж помало їде, бо б'ють, не хочуть їхати автобуси. Теж щасливий. <laughs> Вже буде нарешті моя нормальна дорога, якщо не будуть їздити ваговози.
Тут страшне, тут то було не розказати, що то за дорога була. Не віриться, що воно почало щось робитися. Просто не віриться. Ще досі люди кажуть, та не буде ніякої дороги. Та буде.
Вартість кошторисна була сто шістдесят мільйонів гривень. Відбулися торги, здешевлення даних робіт порядка двадцяти мільйонів. Тобто найменшу пропозицію Луцькавтодор дав. Завтра має відбутися ще одні торги, так як тендерна процедура проведена на ділянку від Оленівки до міста Рожище. Також це ще один лот. Сьогодні ми маємо те, що виграла фірма Луцькавтодор, і від Оленівки до Соколя фактично ці роботи буде виконувати Луцькавтодор.
Як розповів майстер Луцькавтодору Василь Павлось, за сприятливих погодних умов цю дорогу відремонтують за два місяці. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.